Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого єпископа нашого Любомира, і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Богдана, весь священичий, діаконський, нечиський чин, Богом бережний народ наш, пролінівся воїнство, приснопам'ятник ктиторів благодітелей і жертводавців того храму, сього всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
За предложені чесні дари Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, тих, що з вірою, благоволінням, страхом Божим ходить до нього, Господу помолімся.